Звели нам коней запрягти.
Навіщо?
У церкву поїду з Мотрею.
Ще що вигадай, тут недалеко, 3 версти.
Туди три та назад три, то вже шість.
Люди в Київ ходять за 400 верстов, а ти не хочеш потрудитися для Божого дому й 6 верстов. Ай-яй-яй, а ще й богомольна. Важко вже тобі для Божого дому 6 верстов. А коней ганять у праздник — гріх. Блажен чоловік, іже скотину милує.
Що ж тобі до коней жаль, ніж жінки?
Скотина гроші коштує, вона цілий тиждень працює на нас, а в неділю, щоб мала відпочити, гони в церкву. Не дам коней.
Та я ж цілісінький тиждень на ногах і роблю, не покладаючи рук.
То ти, а то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі. Їй по-новому. Робота до роботи не приходиться. Хіба ти борону або брумера тягаєш?
Та чи ти з розуму? Усякий знає, що ми хазяїни неабиякі.
Отож бо, що хазяїни, кожний побачить і скаже: скотина відпочива, а хазяйка пішки. Іди, іди, Параско, пішки. Бог прийме твої труди і дасть тобі здоров'я.
Сором людям в очі дивитися. Та я ж поспію на шокобрання, так і буде, як у ту неділю. Люди з церкви, а ми в церкву.
Не мніться, то поспієте й на херувими, а коней не дам.
А бодай ти пропав із своїми кіньми разом.
Параско, не лайся, щоб я часи радом тобі не дав по неділі по потилиці.
А бодай тобі руки посохли із своїми кіньми разом.
Отже вдарю.
Вбий, бий, я не тікаю.
Ах ти ж відьма чортова, то ти оце мене згодилась дратувати.